Вітаю вас! Це новини на СТС. З вами я, Юлія Олефіренко. Головні події четверга, 3 січня, вже готові розказати й мої колеги. Далі коротко про головне. У Сумах обірвався ліфт з немовлям. Дитина загинула.
Ребенка там просто ему голову раздавило и все.
Масштабна ДТП на Курському мосту.
Зацепив тролейбус, потім зустрічний автомобіль.
У Сумах почався різдвяний турнір з футзалу.
Не одна плеяда футболистов, которые играли затем в командах высшей лиги, вышла именно с этих турниров.
У Сумах через недбалість комунальників сім'я втратила двохмісячну дитину. Ліфт, у якому загинула немовля, відремонтували влітку 2017 року. Втім, останнім часом мешканці будинку скаржилися на роботу підйомника. Наразі затримали двох осіб – директора та одного зі співробітників міськ Суми ліфту. Марина Пільтяй продовжить.
Трагедія сталася в одній із багатоповерхівок по вулиці Супруна. Після прогулянки мати з дитиною і дідусем, батьком чоловіка, поверталися з прогулянки. Зайшли у під'їзд, піднялися ліфтом на свій 9-й поверх і сталося непоправне.
Дедушка вышел, придерживал, как обычно, двери. А мама в это время вытаскивала коляску. Вытаскивала коляску, и с открытыми дверями кабина пошла вниз. Я пришел, он держал эту колясочку вот так вот. Там был всего лишь такой зазор. То есть ребенка, ну я видел ребенка, там просто ему голову раздавило и все.
Під час спільного брифінгу прокуратури та поліції Сумської області розповіли про результати розслідування за фактом загибелі немовляти.
Коляска була заблокована під кутом 45 градусів між верхньою частиною ліфта, тобто потолком, а також підлогою під'їзду. Таким чином дитина була затиснута. Дідусь вчиняв дії щодо визволення дитини, але в нього нічого не вийшло. Встановлено, що смерть новонародженої дитини настала в результаті асфіксії, а також перелому основи черепа.
Підйомник, у якому загинула дитина, ТОВ «Міськсумиліфт» капітально відремонтували у 2017 році з гарантією 2 роки. Проте жителі під'їзду вже через півроку після цього почали скаржитися на роботу підйомника. Після чергового звернення мешканців 29 грудня туди відправили електромонтера.
У невстановлений спосіб він шляхом приєднання дроту до двох клем, по суті, дозволив ліфтовій кабіні рухатися між поверхами при незачинених дверцятах. Тому ми вважаємо, що коли дідусь з візочком виїздив з ліфтової кабіни, Хтось на інших поверхах внизу натиснув просто кнопку виклика, і ліфт самовільно рушив вниз.
Крім того, підозру у зловживанні повноваженнями прокуратура вручатиме директору ТОВ «Міськсуми Ліфт», який не вжив необхідних заходів, щоб забезпечити належну експлуатацію ліфта.
У разі виявлення технічних несправностей саме він мав і був зобов'язаний зупинити роботу даної ліфтової кабіни аж до заборони її експлуатації, чого зроблено не було.
Обом затриманим у разі встановлення їх провини загрожує до 8 років позбавлення волі.
Всі винні повинні бути покарані. Це я вам чітко кажу. Я думаю, що ви бачите, що поліція вже визначила двох осіб, сьогодні назвала вона третю фамілію. Я думаю, що в цьому випадку ніякої м'якості не повинно бути. І все буде згідно чинного законодавства, хто порушив, той обов'язково буде відповідати.
У ситуацію з ліфтами вирішив втрутитися і голова Сумської облради.
Больше половины лифтов отслужили свой срок, больше 25 лет, которые надо в любом случае принимать решение или капитально ремонтировать, или вообще их заменять. Никто этим не занимается, да? Делают какие-то там кратковременные ремонты, которые практически ничего не дают. Хотя денег в городском бюджете больше, чем надо на эти цели. Должны быть приоритеты. За 5 лет чиновников добавилось 224 человека. За 5 лет в горсовет добавилось работников. А где качество работы? Скажите мне, пожалуйста.
Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Через смерть немовляти у ліфті, який був капітально відремонтований у 2017 році, у Сумській міськраді розпочали своє службове розслідування. Утворену комісію очолив Максим Галицький, який відповідає за взаємодію з правоохоронними органами. Розслідування планують завершити до кінця січня. На цей час директора департаменту інфраструктури Григорія Яременка тимчасово відсторонили. Його обов'язки виконуватиме Віктор Павленко.
Під час роботи комісії буде відсторонений від роботи директор департаменту інфраструктури. Ну, поки що розпорядження не бачив я. Поки все.
3 січня вночі у шостій сталася пожежа у гуртожитку. Горіла одна з кімнат на п'ятому поверсі. В результаті займання загинула жінка.
Загиблою виявилася винаймачка кімнати. Особа жінки встановлюється. За попередніми висновками фахівців, припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Ще одна пожежа сталася у Сумах на вулиці Чайковського. Поблизу житлового будинку загорілася літня кухня. Через те, що стіни приміщення зовні та всередині були утеплені горючим пінопластом, вогонь швидко охопив будівлю. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Причини займання з'ясовують.
Смертельна ДТП з трактором сталася 2 січня у селі Соснівка Глухівського району. За попередніми даними, водій трактора виїжджав з гаража на гору, але через погодні умови не впорався з керуванням. Наразі всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Чоловік 48-річний виїжджав з гаража на тракторі Т-16, не впорався з керуванням і здійснив наїзд на пішохода. В результаті чого пішоход помер на місці.
Масштабна ДТП у Сумах. Ввечері 2 січня на вулиці Реміснича сталася аварія, у якій одразу 6 транспортних засобів отримали пошкодження. Обійшлося без потерпілих.
Як кажуть, зі слів, був за рулем, ну, зацепив тролейбус, потім зустрічний автомобіль.
Водій автомобіля «Део Сенс» був неуважний, не вибрав безпечної швидкості в русі, допустив виїзд на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з рядом транспортних засобів, які чекали на забороняючий сигнал світлофору для проїзду вищевказаного перехрестя.
Винуватець аварії перебував за кермом у нетверезому стані. Експертиза підтвердила перевищення норми алкоголю понад 6 разів. Ще одна ДТП сталася сьогодні вранці. На виїзді з міста по вулиці Білопільський шлях 39-річна водійка не впоралася з керуванням автомобіля «Смарт» і наїхала на електроопору. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Автомобіль отримав механічні пошкодження. 3 роки без гарячої води, а іноді і без світла. Саме так живуть мешканці будинку 11, що на вулиці Глінки. Для того, аби хоча б помити посуд, їм доводиться постійно гріти каструлі з водою. У деяких квартирах люди за власні кошти встановили бойлери. Після цього у будинку почалися вечори при свічках. У чому ж проблема із водопостачанням та електрикою, дивіться далі у сюжеті.
Горячей воды у нас нет практически никогда. Никогда у нас ее нет. И вот постоянно для того, чтобы она стекала, я не знаю, часами стекая, ну, даже еле-еле-еле теплая. Ни посуду помыть, ни руки, а купаться там вообще нема речи о купании.
Пані Світлана без гарячої води живе вже 3 роки. Розповідає, у будинку встановлений загальний бойлер. Проте для того, аби він працював, необхідно мати ще циркуляційний насос.
Весь дом сидит без горячей воды. Все не могут поставить бойлер, потому что, ну, это очень дорого стоит.
Ті ж, у кого така можливість є, встановили бойлери у квартирах. Проте виникла інша проблема. Через постійний підігрів води у будинку не витримує електромережа.
Кабель у нас дуже в поганому состоянии. У нас в тому году вибивало світло почти що кожну неділю і по два рази вибивало.
Люди ж впевнені, гроші, які минулого року департамент інфраструктури виділив на покупку насоса, витратили не за призначенням.
В департаменте нам выделили деньги на циркуляционный насос на горячую воду. Выделили 120 тысяч, 140 тысяч. Но деньги пошли не по назначению. ЖЭК поменял нам трубы, которые не относятся к нам, транзитную трубу.
В організації, яка обслуговує будинок, нам повідомили, що ці кошти спеціально перенаправили на ремонт теплової мережі.
Департамент выделил деньги на циркуляционную линию, на насос, но их переквалифицировали и сделали отопление, потому что чтобы люди были с отоплением этой зимой. Потому что была загроза того, что могут остаться без отопления. Там надо было менять около 100 метров транзитной сети.
Директор ЖЕКу запевнив, якщо кошти виділять, насос встановлять обов'язково. Але коли у будинку з'явиться гаряча вода, обіцяти не береться ніхто. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини СТС.
І до новин спорту. У Сумах розпочався традиційний різдвяний турнір з футзалу серед юнаків 2005-2006 року народження. До обласного центру з'їхалися майже 150 юних футзалістів з Сумської та Київської областей, а також з Харкова. Турнір триватиме впродовж 4 днів. У першій грі турніру перемогу отримали представники Краснопільського Явора, розгромивши однолітків з Охтирки із вражаючим рахунком 9-2.
Сегодня мы начинаем 27-й по счету рождественский турнир среди юношей 13-14 лет возраста. Значит, турнир проводится, как я сказал, 27-й раз. Основан он был, он является, точнее, ровесником независимой Украины. Основан был в 92 году.
Ни одна плеяда футболистов, которые играли затем и в командах высшей лиги, вышла именно с этих турниров. Играли тут и Гусев, и Белозир, и Пацюки, которые у нас были, Лебеденко Александр.
4 січня на Харківщині очікуються сильні снігопади з дощем та пориви вітру до 20 метрів на секунду. Рятувальники закликають сумчан відмовитись від поїздок до сусідньої області.
Такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на дорогах. У випадку погіршення погодних умов вже на території нашої області без потреби не виходьте на вулицю та утримайтесь від виїздів за межі населених пунктів.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Залишайтеся на СТС, попереду ще багато цікавого.